Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як заповнити ПІТ-37 та вписати дитину. Офіційний сайт я залишу під роликом. Відкриваємо головну сторінку, бачимо збоку додаткову інформацію, а зверху в нас є рок податковий. Обираємо 2024. Якщо, наприклад, ви дивитесь це відео пізніше, то там вже буде 25, 26 і так далі. Далі ми обираємо креатор ПІТ за 2024 рік і обираємо зелену кнопочку. Натискаємо. Спосіб оподаткування. Вибираємо індивідуальне. Це якщо ви заповнюєте ПІТ самостійно, без дружини або чоловіка. На одну людину я маю на увазі, а якщо ви хочете розрахувати ПІТ разом з дружиною або з чоловіком, то обираємо «Wspólnie z małżonkiem» і натискаємо далі. У нас відкривається сторінка, де вам потрібно вписати всі свої дані. Це песель, прізвище та ім'я, місце проживання на даний момент та додаткову інформацію, але це поле не обов'язково. Також, якщо у вас є карта дужої родини, то ми натискаємо тут галочку і натискаємо далі. Тут ми бачимо, що вже автоматично написано наше прізвище та ім'я. Обираємо плюс pit11 та натискаємо далі. Тут краще обрати одразу видок формуляжа, бо вам висвітиться табличка і краще буде внести туди свої дані. Тому натискаємо на видок формуляжа, а видок креатора пропускаємо. Наступне назва працедавця. Переписали кожну буковку, як називається ваша фірма. Наступне – це кошти узискання. Це в нас поле 28, і я обираю перше з одного стосунку праці. Скоріш за все, що у вас так само. Тепер беремо свій ПІТ, дивимось табличку і переписуємо всі цифри. Обов'язково всі цифри переписуємо так само. Всі нулі, всі коми, всі циферки, нічого не пропускаємо, тому що якщо ви щось не допишете, то вас далі не пропусте система. Так, я пишу свої циферки, ви пишіть свої. Ще раз повторюсь, обов'язково всі цифри переписуємо до останньої колонки. Після того, як ввели всі цифри, до речі, буває таке, що автоматично цифри вводяться самі, ви перевіряєте всю інформацію і натискаєте «Записати», і вас перекидує на наступну сторінку. А тут ми бачимо всю нашу інформацію. Система зроблена так, щоб ви не помилилися і ще раз перевірили всі свої циферки. Якщо ви, наприклад, працювали на одній роботі, то ми натискаємо далі. Якщо ви за цей рік працювали ще на одній роботі, то ви натискаєте плюс pit11 і заповнюєте ще нову одну табличку.
На цій сторінці ми можемо обрати пільги. Ось якраз тут треба і обирати ульга з титулу виховання дєцька. Ставимо тут галочку і також читаєте інші пільги, якщо щось до вас відноситься, також обираєте. Я ще обираю пільгу на інтернет, видатки на інтернет. І натискаю далі. Ця сторінка зрозуміла та проста. Ми просто натискаємо «Додай дєцько» і натискаємо «Далі». Нас перекидує на сторінку, де потрібно заповнити дані дитини. Песель, прізвище, ім'я і дата народження. І тут автоматично вже показує суму, яку ви отримаєте на дитину. І натискаємо «Далі». Якщо у вас є друга або третя дитина, або четверта, то знову ми натискаємо «Додай дєцько» і натискаємо «Далі». У мене немає, тому я просто натискаю «Далі». Ця сторінка відповідає за пільги на інтернет. Я обираю перше, тому що в тому році я вже отримувала повернення податку за інтернет. Якщо ви так само, то повторюйте за мною. Якщо ви приїхали тільки зараз в Польщу, перший раз заповнюєте піт 37, то обираєте третє. Ніколи не користувався. Далі ми вписуємо суму, скільки ви потратили за цілий рік. І натискаємо кнопочку «Далі». На цій сторінці ми нічого не відмічаємо, бо ми вписали дитину. До речі, чоловік ваш не вписує вже дітей, тому що ви вписали. Так не можна. Вам податок не буде розрахований на дві особи, тобто хтось один отримує на дитину гроші. Наступне обираємо, що гроші повинні прийти на мій рахунок, і вписуємо банківські дані і натискаємо «Далі». Тут ви можете пожертвувати, треба читати, дивитися. Тут також можна на дітей пожертвувати, дуже багато акцій приходить. І остання сторінка, тут вже показано, яку суму ми отримаємо після того, як до кінця заповнимо ПІТ. Просто прочитали і натиснули «Далі». І останнє, що вам потрібно зробити, це взяти pit11 за 2023 рік. Він повинен бути у вас на руках, якщо ви працювали в тому році в Польщі. Відкриваємо другу сторінку і дивимось поле 29 пшиход і переписуємо цю суму та вносимо її в цю табличку. Якщо ж ви не працювали у 2023 році, то пишемо 0 і натискаємо «Підписати». Також не забуваємо вписати дійсну пошту, щоб прийшло підтвердження на ваш імейл.
Все, друзі, на цьому ми розрахували ПІТ-37 і ви отримаєте pit11 в електронному вигляді. Якщо ж у вас іще залишилися запитання, пишіть в коментарях під відео. А я вам дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться та поставте лайк під цим роликом. Дякую за перегляд!